Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою у небо зі словами Спасибі мій Боже за те, що я маю цей день. Звідусіль тільки чується хочу, бажаю. І треба, і впирається щастя у хрискіт набитих кишень, уяви, а ти міг би з'явитися світне ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплую чисту колиску, не поїла беня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути, зводити зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сирішав у серці від суму. Нарікав на життя, на утому, на вічну нестату грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей. Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертної війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти і в не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, прошу. Навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку? Багато роботи, стосунку в родині не ті. Нехай прийдуть в ці миті в твоєму назгадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводився зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай, як належно, усе, що даровано Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся з тобою, все люблячи Бог. Не гніви його молю, цінуйте, що звичне для тебе. Бо буденність насправді дарунок безцінних небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже й від того, що холод забувся і те, що отримав тепло. Зупинися на мить, і з подякою в серці до Бога, я прошу уяви, якби цього всього не було. Амінь.